Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Сьогодні тема відео – це взаємодія двох продуктів Endpoint Protector від компанії Netwrix та Data Classification від компанії Netwrix. Як я казав в інших відео, Data Classification, тобто класифікація документів на основі чи містять вони конфіденційні дані, доповнює продукти DLP, Data Loss Prevention, тобто продукти, які запобігають витоку цих типів файлів. І сьогодні ми якраз подивимось на практичному кейсі, як співпрацюють ці два компоненти і як можна доповнити функціонал Data Loss Prevention DLP системи додатковим продуктом Data Classification. Ну і відповідно навпаки. Сьогодні ми працюємо в тестовій інфраструктурі, де розгорнутий Data Classification сервер, який класифікував документи на Windows File Share, тобто Windows File сервері, і ми маємо машину, де стоїть Endpoint Protector. Спочатку давайте подивимось на конфігурацію Data Classification. Як ви бачите, в тестовій інфраструктурі, а вірніше демонстраційній, підключене одне джерело, де є декілька файлів, які містять чутливу карткову інформацію. Перейдемо до ресурсів і папочки Demo, де лежать ці документи. Наприклад, сьогодні ми будемо працювати з цим файлом, подивимось інформацію по ньому. Ми бачимо, що він ефективно класифікований. PCI DSS має карткову інформацію по Visa та MasterCard. Ця система налаштована таким чином, щоб записувати ці теги Visa та MasterCard в метадані відповідно цього файлу Word. Для того, щоб отримати ідентифікатор цих метаданих, потрібно зайти в налаштування, Taxonomies і перейти, відповідно, в PCI DSS. Перейдемо в MasterCard і ми побачимо унікальний ідентифікатор, який записується в метадані Word файлу, який ми потім можемо зчитувати Endpoint Protector. Ну і для тесту скопіюємо файл з цієї, відповідно, шари на робочу станцію. В нашій конфігурації ця робоча станція, з якою будемо працювати, вона навіть не в домені. Але на ній, відповідно, стоїть клієнт Endpoint Protector. Ну і я відкрив цю папку з локального комп'ютера. І ми бачимо цей файл, я його скопіював тільки що з віддаленого комп'ютера. І у властивостях В вкладочці «Детально» ми бачимо, що прописаний тег Data Classification. Зібрані теги необхідно ввести в консоль Endpoint Protector. Це треба зробити в чорних списках. І, відповідно, необхідно зробити додатковий користувацький вміст, такий список. Він у нас вже створений. Сюди внесено два теги. Тег для Visa і тег для MasterCard. Після того, як ми зробили цей користувацький вміст в чорних списках, його потрібно додати в політику. Створимо таку користувацьку політику. Назвемо її Data Classification Demo. І будемо робити для Windows, тому що мій агент на Windows. Відповідно, для демо виберемо браузери, бо покажемо блокування передачі в браузер. Та користувацький вміст саме цей словник. Збережемо. Важливим моментом є також в налаштуваннях увімкнути сканування метаданих. Ну і відповідно зробимо це. Тепер застосуємо цю політику до агента, який стоїть на тестовій машині, з якою я працюю. Ось політика, з якою ми працюємо. Ну і застосуємо цю політику до мого комп'ютера та користувача. Бачимо в розділі «Включати». Зберігаємо. І далі дочекаємось, доки політики застосуються на агенті. Після того, як політики застосувались, протестуємо політику, ну, можемо на сторінці Endpoint Protector. І, відповідно, ця сторінка – це є безкоштовний інструмент від Endpoint Protector для тестування DLP політик. Передамо цей файл, в якому присутні необхідні нам мітки. І ми бачимо, що політика спрацювала. Відповідно, політика NDC Cards. Саме те, що було необхідно. Таким чином, ми можемо працювати з мітками, які ставить Netwrix Data Classification, і розширювати межі роботи DLP з одної сторони, з іншої розширювати функціонал Data Classification, не тільки щоб класифікувати і аналізувати статистику по класифікованих файлах, але і мати шар безпеки, щоб ці файли не передавались неконтрольовано і не були вкрадені спеціально або випадково.
Якщо це відео було для вас корисним, звертайтесь до нас за інформацією по Netwrix Data Classification або Netwrix Endpoint Protector. Ми проконсультуємо по цих продуктах як дистриб'ютор, або порадимо відповідно партнера, який може інтегрувати цей продукт в вашу інфраструктуру під ваші потреби. Якщо ви вже працюєте з партнером, відповідно системним інтегратором чи провайдером безпеки, ми зробимо все, щоб проконсультувати цього партнера для вас. Дякую, якщо це відео сподобалось, поставте лайк і до нових зустрічей!